Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Якщо ви шукаєте автомобіль і класний, перевірений, з історією в оригінальному стані, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Пошуки автомобілів в Європі – це порівняти я часто порівнюю з рибалкою або полюванням, тому що це довго шукати, вижидати, оглядати і так само. І зараз я зловив дуже жирний улов, можна так сказати. Volkswagen Caddy один і шість M P I дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль у нас з Австрії. Не знаю ще колег, хто ганяє автомобілі з цієї класної багатої країни, крім мене. Я часто люблю Австрію, бувати там, класна велика сучасна країна, класні там автомобілі. З Австрії, дві тисячі восьмий рік, двісті одна тисяча підтвердженого пробігу, лобове скло оригінальне Volkswagen, автомобіль не битий, не фарбований. Я не зустрічав такого крас-, класного кольору. Автомобіль семимісний, один і шість M P I B S E, на який дуже легко ставиться газ. Автомобіль має задню камеру, передню камеру, парктроніки і бардачок. Я ніколи не зустрічав в кадіках реальний бардачок. Е, бачите, на криші є додаткові рейлінги для рівномірних кріплень. Машина дуже практична. І станом на сьогодні це єдиний свіжопригнаний Кадік один і шість M P I в довгій версії в Україні. Подивіться на його колір, на його стан. Я думаю, цей автомобіль швидко знайде нового власника, тому що такі автомобілі вдруге не зустрічаються. Простий мотор, простий автомобіль, класний колір, класна комплектація. Все зійшлось в рішення його придбати. Показую загальну частину кузова, показую детально кузов. Пройдемося толщинометром, розглянемо стан салону. Подивіться на стан капоту, видно, що автомобіль використовувався виключно в міському циклі. Автобані він не бачив. Корозії немає, пороги в оригіналі. Резина зимова Continental R шістнадцять, парктроніки. Подивіться, стан ручки, ляди, всі наклейки присутні. Успіх в деталях, нічого не вигорівши, нічого не пошкоджено. Автомобіль весь в зазорах, дуже приємний колір для очей. Я вперше такий зустрів, тому так ділюсь з вами. Мінімальніші сліди експлуатації, от коцик, все, більш по автомобілю немає. Царапін, м'ятин, викатки, нічого. Лобове скло рідне, оригінальне, де без пошкоджень, корозії ніде немає. Ну, прям ефект вау присутній. Розглянемо стан кузова. Перевірка стану лакофарбового покриття. Кадік. Все в межах норми, сто - сто п'ятдесят мікрон весь автомобіль.
Це прийоми, вони в два рази менше завжди. І так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова лакофарбового покриття. Дуже класного автомобіля Volkswagen Caddy в шикарному кольорі, в шикарному стані. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає передній склопакет, ущільнювачі всі на місці. Скло все по оригіналу Volkswagen, слідів скручування деталей навісного обладнання немає, корозії, вздуття краски на лакофарбовому покритті немає, дублююча табличка присутня, шкіряне кермо не перешите, оригінальне, заводське, противотуманки, круїз-контроль, двісті одна тисяча пробігу, автомобіль чистенький, нічого не порвано, не прокурено, приємний запах автомобіля, видно, що він, скоріш за все, в сімейних целях експлуатувався більше. Задній ряд сидінь, оригінальні заводські комбрики, третій ряд сидінь, автомобіль у нас семимісний, оригінальний пасажир, весь пластик присутній. І так, корозії на ляді немає, один і шість ем пе і, амортизатори справні. І так, задній ряд сидінь легко знімається, демонтується. Тут весь комплект, аптечка, знак з цієї сторони, е, домкрат. Пластика немає, від короткої бази не підходить, але ми працюємо над цим, постараємося знайти або виготовити новий. Всі оригінальний пасажир, бачите, всі ремні є присутні, потолок чистенький, нічого не крутилось, нічого не знімалося, автомобіль безаварійний, всі заводські шви по автомобілю присутні, задні парктроніки. Болячок навколо ручок в них немає на даному автомобілі, це є коли появляється корозія. Оригінальний пасажир, дві розсувних дверки, всі заводські точки присутні. Чистеньке авто. Видно, що воно в цілях бізнесу не використовувалося. І так, нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Це стало не виключенням. Десь обслужили в районі десяти тисяч. Заміна задніх колодок, амортизаторів, прокладки клапаної кришки, заміна датчиків парктроніків, встановлення відбійників. Автомобіль з Австрії. Це тільки чотири тисячі шістсот за роботу, і ще десь під п'ять тисяч запчастини, в середньому десять тисяч. У вісімнадцятому році було сто тридцять тисяч кілометрів пробігу. Вперше зустрів Кадік з бардачком. Це оригінальний, думаю, недоставлений, дуже похожий по шагрені, по кольору, але приємно виглядає. Магнітола двохдінова з підключенням, з можливістю підключення камери передньої і задньої. Ми ще не тестували, але сьогодні будемо тестувати. Клімат-контроль двохзонний. Комплектація для Кадіка рідкісна. Парктроніки, круїз, шкіряне кермо, клімат – це вже рідкість для Кадіка. Такий стан салону. Перевірка стану роботи двигуна. Завівся з півтику, не димить, не троїть. Нагрузка пішла, клімат включився.
Ручник тримає. Ручник без зауважень в оригіналі, кермо так само не фарбовано в оригіналі. Круїз, датчик світла. Кстати, досі тачка не має противотуманки тут, перепрошую. Ну, естетичний автомобіль, довершений, все є необхідне для вільного пересування. Він код відкритий. Підкапотний простір Volkswagen, всі відмітки є, нічого не кручено, нічого не знімалося. З цієї сторони так же само все Volkswagen. Оптика вся рідна, антифріз G дванадцять чистенький, один і шість M P I B S E. На цей мотор легко ставиться газ, він не димить, не троїть, заводиться, працює чітко. Це е, антигризун, що било током, якщо миші заходять. Популярне явище в Європі. Автомобіль, до речі, е, тут наступна заміна е, ремня Г Р М ніби через е, тридцять тисяч кілометрів. Тобто зараз міняти не потрібно. Мастило і то по бажанню. Працює тихо, рівно. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Caddy один і шість M P I дві тисячі восьмого року випуска, двісті одна тисяча кілометрів. Автомобіль в ексклюзивному екземплярі. Єдиний на станом на сьогодні у продажу в Україні серед свіжопригнаних автомобілів. Їх всього на всю Україну чотири. Продається три на внутрішніх номерах. Я хочу сказати, Caddy в довгій базі, в такій комплектації, це ті автомобілі, які в ціні не втрачають. Навпаки, з часом тільки ростуть, так як на них є, був і буде попит. Це правильна інвестиція, легко продаваємий автомобіль. В даному авто відіграє перевагу один і шість M P I, довга база, класний колір, класна комплектація, як для Кадіка. Оригінальний стан, аналогів у продажі станом на сьогодні немає. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобалось будь-яке наше авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів свіжопригнаних. Даний екземпляр, дане авто в єдиному екземплярі. Сумніваюся, що я зможу знайти ще таке авто, так як за свою історію один і шість M P I моторів в такому кольорі і в такому стані я знайшов вперше. Рідкісний дуже варіант. Я думаю, він знайде швидко нового власника, і це будете саме ви. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації та до доставки під дім до нового власника. З вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами. Дуже класний ексклюзивний варіант. Рекомендую звернути увагу. Напишіть в коментарях, чи ви зустрічали ще аналоги даному автомобілю в такому стані, як я привіз. До зустрічі!